Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den_Man. І сьогодні в цьому відео ми поговоримо про бравлерів, за яких всі забули. Адже, як ви знаєте, в ігрі зараз доступно більше вісімдесяти різних персонажів, і хоча суперсели і стараються це все збалансувати, щоб всі бравлери плюс-мінус були між собою рівні, однак все одно є бравлери сильніші, кращі, за яких частіше грають, і є бравлери слабші, за яких майже ніхто не грає. Іменно про таких бравлерів ми і поговоримо в сьогоднішньому відео. Народ, ну а перед початком даного відеоролику я прошу кожного з вас поставити лайк на це відео, адже воно тобі точно сподобається. Ну і якщо ти вперше на каналі, то обов'язково підпишись. Ну і я буду починати. Приємного перегляду. До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди є під відео. До речі, можливо, серед вас є особи, які не знають, що буквально на днях в мене буде виходити відео питання-відповідь. Дивіться, в чому суть. Ви мені задаєте свої питання в моїй групі в телеграмі. Ну і буквально за декілька днів я буду записувати відео з відкритою відповіддю на ваше питання. Ну, якось так. Більш подробно я розказував у своєму телеграм-каналі. Коротше кажучи, вся потрібна інформація є в описі відео. Ну а ми вже переходимо до нашого з вами списку. Ну і список наших з вами забутих героїв відкриває Пенні. Я думаю, що ви замітили, що її зараз дуже рідко можна зустріти в каточках. На це є декілька причин. Такі як маленький урон, слабенька ульта, та й в принципі Пенні це відносно важкий персонаж. Насамперед за неї потрібно вміти грамотно ставити її ульту, щоб її зразу не зносили. А для цього її потрібно розмістити десь приблизно з краю карти, але так, щоб вона вам ще могла допомагати та, наприклад, вашим тімейтам, якщо ви граєте в тріо. Наприклад, як зараз це розмістив я, але далеко не на кожній карті є таке місце для турельки. Тобто багато карт просто-напросто не підходять під Пенні. Переважно Пенні грається на гарячій зоні та ограбленні. Її майже ніколи не можна зустріти в соло ШД, дуже рідко грається в дуо, тому що їй, в принципі, важко захищатися від вбивць, і багато гравців просто кидають ульту під себе, щоб задефатися. Ну, коли каточка тільки почалася, на вас летить Едгар, ви нічого сильно йому не можете протипоставити, оскільки багато гравців знову ж таки не вміють користуватися її гаджетом грамотно. А іменно коли Едгар, наприклад, на тебе злітає, ти маєш вже, коли він ось приземлився, ставити свій гаджет і вже через гаджет вносити по ньому double урон, тоді є шанс, що ти його винесеш. І, ну, як ви бачите, нюансів багато. Плюс за Пенні потрібно попадати, оскільки урону в неї мало, тому там кожна тичка просто-напросто на вагу золота або може коштувати вам життя. Ну і давайте ще зробимо таку загальну характеристику, урону в неї мало. Вона щось таке середнє між дальніком і ближніком, в ближників багато урону, в дальників багато урону, в більшості принаймні, і в Пенні урону мало.
Від вбивць задефатися важко, в принципі, перс відносно скучний, ну і до повного щастя, ульта дуже важка в плані використання. Ну і ще на кінець можу сказати, що багато гравців просто-напросто не люблять грати за Пенні, до них, в принципі, відношуся і я. Ну і все, на цьому, в принципі, пропоную закінчити з Пенні. Єдине, що ще скажу перед тим, як перейти далі, це те, що вся сказана мною інформація в цьому відео — це чисто ось мої здогадки, мої спостереження. Ось я ніякий не офіційний ютубер, тому не маю ніякої загальної статистики від Supercell. Тому це нормально, якщо ваша думка не сходиться з моєю. Ну і якщо це так, то можна написати про це в коментах. Ну а ми переходимо далі. Наступний персонаж з даного списку – це Даг. Хоча він і міфічний бравлер, він по факту є одним з найгірших міфічних персонажів в принципі в ігрі. До речі, про це нам також говорить недавно випущений тирлист, і оце вже на відміну від моєї офіційна інформація. І якщо ми на нього подивимося, то ми побачимо, що Даг знаходиться в самому-в самому низу тирлиста. Дага бажано взагалі переробити так само, як Френка. Як ви бачите, Френка переробили, і зараз він дуже сильно зайшов в мету, а іменно він взагалі топ один в тирлисті. Ну то так, просто до слова. Ну я не знаю, як можна переробити, в принципі, Дага. До речі, свої пропозиції можете написати в коментах. Ну а тепер давайте розбиратися, чому за нього так рідко і грають, і, в принципі, чому він відносно поганий бравлер. Ну, насамперед, це ближнік. Ближніки зараз, в принципі, не дуже сильно граються, оскільки зараз, скажімо так, набагато є більше відкритих карт, чим закритих. Ну і зрозуміло, що ближникам важко на відкритих картах грати. Ось також за Дага потрібно вміти юзати ульту. Якщо ви граєте в соло, то там простіше. Ви просто на автоатаці нажимаєте для себе ульту, ось, ну і в принципі воскреснете і не помрете. А ось в тріо чи в дуо вже важче, тому що там потрібно грамотно вміти давати ульту своїм тімейтам, щоб вони не померли. Ну і по суті в ігрі в дуо або в тріо це одна з ключових ролей для Дага. Ну і якщо ви не вмієте це робити, або там не попадаєте ультою, то в принципі взагалі не рекомендую за нього грати в дуо або в тріо. В соло його ще хоч якось можна апати, але тирлист показує загальну статистику, і, як ви розумієте, Дага вибирають дуже рідко. Ось. Якщо дивитися на його хіл для дуо або для тріо, він знову ж таки слабенький. Ну і давайте зробимо якийсь загальний висновок. Насамперед, в принципі, його ульта є одною з самих імбових в ігрі, но користуватися нею мало хто вміє, тому він, в принципі, і на самому дні, плюс те, що він ближнік, а багато відкритих карт роблять своє. Ну і переходимо далі. Ну а наступним в нашому списку є Еш. Хоча я і сам не люблю грати за цього персонажа, він є дуже і дуже сильним. Якщо за нього вміти грамотно грати, то це буде один з, я не знаю, навіть самих сильних ближників в ігрі. Серйозно, в нього величезний урон, просто нереально великий урон, два крутих гаджета, так само є прикольна ульта, яка, до речі, створює дуже багато проблем, якщо ваш противник не має сплеш урону. Ну, коротше, сам по собі бравлер дуже крутий, але гравці просто-напросто не вміють за нього і грати. Ну, принаймні, на мою думку, ну, як я вже і казав, відкриті карти роблять своє.
Ну і наступним у нас йде генерал Гавс. Зараз про нього немає що сильно сказати, але коли він виходив, це була люта імба, особливо проти всяких кидальщиків. Адже тоді у Гавса була мінімальна затримка, точніше її майже зовсім не було, і буквально за півтори секунди, тире секунди, не пам'ятаю скільки точно, Гавс робив всі три тички. А це приблизно шість тисяч урону чи п'ять тисяч урону. Ну коротше, любий кидальщик відлітав за секунду. І гавси повністю контрили всіх, у кого мало хп. Це всякі біати, всякі кольти, ріко. Вони їх зносили просто за секунду, просто-напросто за автоатак. Підходиш ближче і ти виносиш все. Це все, що потрібно було з нього зробити, але потім його, ну як потім, відносно швидко його пофіксили. Ось. Але це все одно сильно на ньому не сказалось, тобто він далі був в меті, і потім його, якщо я не помиляюся, звісно, пофіксили другий раз. Це вже на ньому більше сказалося. Але за нього все одно і грали через пасівочку, яка давала всім тімейтам там кожну, по-моєму, секунду плюс тридцять одиниць е, життя. Що було мега імбово для дуо ШД. І грався він, по суті, тільки в дуо, брали якусь розу Ель Прімо, і під кінець каточки там в рози було, ну, в середньому п'ятнадцять тисяч хп. І виносити це було дуже важко, а майже нереально. Зараз таку тємку ще пробують прокручувати з базом, але це дуже рідко працює. І в принципі Гавс зараз майже ніде не грається. Хоча по суті пер сильний, особливо для тріо, він дає підсилення всім своїм тімейтам може роздати. А там дуже непоганий баф до урону і, якщо не помиляюся, ще баф по хпшкам. Тому що я можу сказати, перс хороший, але з нього потрібно вміти грати. Ну і одним з основних моментів в ігрі, наприклад, в тріо, я вважаю, що краще давати баф не собі, а своїм тімейтам. Ну і все, в принципі, переходимо далі. Наступний бравлер з мого списку – це Бул. Я взагалі його вважаю одним з самих слабших персонажів на даний момент в Бравл Старс. Чому? Зараз зрозумієте. По-перше, він ближнік, знову ж таки, ближнік зараз грається мало, оскільки закритих карт в нас з вами на даний момент майже нема. Ось тому дуже мало є карт, під які підходить Бул. Це раз. А по-друге, його ульта. Це як плюс, так і мінус. Поки у вас є гаджети, ви можете в будь-який момент зупинитися, ще й сповільнити всіх противників. Ну як тільки у вас закінчуються гаджети, дуже часто можна наблюдати ось таку ситуацію, наприклад, в тій самій шедешці, або коли ви просто пролітаєте вашого противника. Ну і ще на кінець можу відмітити його дуже і дуже маленьку дальність, так, він ближнік, але все-таки грати за нього важко, якщо карту хоча б трішечки відкриють. І тут є ще один великий мінус, його ульта в принципі відкриває карту, тому за Була треба ще й акуратно грати і розуміти для себе, які стінки потрібно відкривати. Зразу хочу сказати, що таких ситуацій дуже мало, ну а які краще залишити. Ну, це все, якщо говорити про мінуси, з плюсів, це дуже великий урон. До речі, якщо ви не знаєте, то Бул один з лідерів в плані кількості урону. Ну і давайте робити висновок. В принципі, Бул як бравлер дуже непоганий, але за нього зараз мало грають, тому що мало підходящих карт.
Ну і в принципі за нього також потрібно вміти грати. Хоча він і відносно простий ближник. Ну і давайте ще скажу кілька слів від себе. В принципі, я Була люблю. Він бравлер прикольний, ось. Ну але, чесно кажучи, я вже не пам'ятаю, коли останній раз його брав, щоб пограти на кубки. Хіба в конкурсні карти. Ну а ми, в принципі, переходимо далі. Наступним бравлером у нас йде також ближник, а іменно Дерел. Вони з Булом, в принципі, схожі, а іменно похожа ульта, в принципі, плюс-мінус така сама дальність, також не сильно відрізняється атака. Ну, коротше, ближники, вони всі похожі, ось. Ну і, в принципі, по суті, тут та сама проблема, що з Булом. За нього просто не грають, тому що він ближник, нема нормальних карт. Ну і також зараз вийшло багато нових бравлерів, які сильно контрять ближників, ось. Ну і просто нові бравлери більше подобаються ком'юніті. Ну а Дерел це відносно старий персонаж, я не знаю, йому вже роки чотири точно є. Ну і якщо говорити про режими, де його беруть, то його ще деколи можна зустріти в ШД. Ну і частіше, напевно, зустрічається в ограбленні. І по суті, та й все. Більше таких режимів, щоб він прям непогано заходив, в принципі, немає. Ну і ще дуже важливим аспектом є те, що в Дерела немає гіперзаряду. Хоча не факт, що це би сильно спасло ситуацію, оскільки в Була є гіперзаряд, і, як бачите, ситуацію це в принципі ніяк не міняє. До речі, народ, хочу вибачитися за озвучку, оскільки записую я дуже пізно на даний момент, пів третьої ночі. Ось стараюся говорити тихіше, в мене і цьоця приїхала, і батьки сплять. Ну, коротше, вибачайте, що ось так озвучую, але інакше ніяк озвучити не можу, вдень дуже багато шуму. Ось, до речі, вставка з телеграм-каналу.
Як? Як з цим озвучувати? Я просто не розумію. Він же зробив, щоб ви розуміли, я не знаю, кіл десять, напевно. У мене просто нема слів.
Боже, яке
Ну, в принципі, якось так. До речі, до слова, відос мав вийти вчора, виходить тільки сьогодні, тому що банально я не зміг озвучити. Плюс дуже сильно мішав нас. Так, вертаємося до відео. Далі, як ви розумієте, у нас йде знову ближнік. І цього разу це Роза. Хоча в неї, в принципі, непоганий потенціал, своєю ультою вона може втанчити багато урону. Але є такий один маленький нюанс, що Роза грається тільки на картах з кущами. А як ви розумієте, зараз цих карт майже немає в Бравлі, ось. Але штука навіть не в тому, що їй потрібні кущі, оскільки вона ближник, а штука в тому, що в неї гаджети і пасівки зв'язані повністю з кущами. Ну та й в принципі все. Тут більше нема що сильно говорити, ну і плюс Розу ще й сильно нерфили, в принципі, і зараз. Ось колись це була реально імба, колись настільки урону втанчувала. Олди, я думаю, мене зрозуміли. Ну і все. В принципі, знову ж таки переходимо далі. Ну а що далі? А далі Хенк. Я думаю, що ніхто не є здивованим, що в принципі цей пер зараз зовсім не в меті, і в принципі він дуже слабенький, і плюс до всього за нього зараз мало хто і грає. Хоча, до речі, йому дали дуже великий баф в виді того, що зараз він не просто, коли ультує, дає тички в різні сторони, він ще й відхилюється. Ось. Плюс до всього, цей бравлер ще й може через стінки атакувати своєю бульбашкою, що теж дуже круто, знову ж таки. І в нього багато Х П.
А іменно більше дванадцяти тисяч одиниць здоров'я на одинадцятій силі. І як би тільки Суперсели не пробували бафати даного персонажа, все одно гравці за нього просто-напросто не грають. Хоча по описі цього персонажа можна спокійно сказати, що це нова імба в Бравлі. Ну, як бачите, імбою він не став. Хоча потенціал справді дуже і дуже крутий. Та й в принципі сама задумка класна, бравлер унікальний, чого тільки коштує ось ця прикольна та універсальна атака. Я би навіть сказав, імбова. Ну але все одно за Хенка ніхто і ніде не грає, що, як я вже і казав, повторюсь, дуже і дуже сумно, бравлер крутий. Мені навіть в якійсь мірі його шкода. Якщо тобі теж, то постав лайк. Далі йде Лу. І його мені також дуже шкода, та й в принципі гравців, які за нього не грають. Оскільки Лу справді дуже і дуже сильний персонаж, особливо для гарячої зони. Він там один з метових персонажів, оскільки може своєю ультою закрити всю зону. Або інша ситуація, він закидає, наприклад, ульту, прожимає гаджет і всіх трьох противників станеть. Ну, коротше, механік з Лу є дуже багато. І за нього можна грати як в тріо, так і в дуо, так і в соло. Для тріо в нього є класний гаджет на заморозку противників, ну а для соло в нього є гаджет, який його буде в дуже багатьох ситуаціях спасати. Коротше кажучи, бравлер не тільки супер імбовий, а ще й супер і супер універсальний і підходить майже у всі режими. На рахунок того, чому за нього не грають, все як завжди дуже банально. Просто-напросто не вміють іграти. Наскільки я пам'ятаю, Лу це був один з моїх самих легших, напевно, двадцять п'ятих рангів. І якщо я не помиляюся, то його навіть і не фіксили. Один раз його бафали, і, наскільки я принаймні знаю, його більше не чіпали. Ось, чому за Лу не грають, для мене залишається загадкою. До речі, якщо ви знаєте, то можете написати про це в коментарях. Ну а ми переходимо далі.
А яке відео буде? А яке відео буде? А яке відео буде? А яке відео буде?
Ну а наступний бравлер це Чак. Тут все просто. Даний бравлер зроблений тільки для одного єдиного режиму, це ограблення. І сюди він заходить просто як рідний. Кращого бравлера для ограблення просто-напросто немає. Спайк чи той самий Дінамайк просто віддихають в куточку. Ну і по суті та й все. Це вся причина, чому з нього так рідко грають, тому що, знову ж таки, бравлер створений тільки для ограблення, і це, якщо не помиляюся, єдиний бравлер, який створений під один єдиний конкретний режим. Та й, в принципі, ограблення саме по собі не дуже популярне. Ось, ну а так, в будь-який інший режим Чак буде дуже і дуже слабеньким. Ну і хоча, я не знаю, ще можна було б в теорії проводити захват кристалів, але я його там ні разу не бачив. Тому нічого сказати не можу. Ну, і все, якось так, в принципі. До речі, напишіть в коментах, за якого бравлера з даної підбірки ви граєте найчастіше. Наприклад, для мене такого бравлера сильно нема, але десь недавно я грав за Розу в Бравлбол. Ну і в принципі окей, будемо переходити далі. Наступним бравлером з даного списку в нас йде Джанет. В принципі, бравлер знову ж таки сам по собі цікавий, геймплей, ось, унікальна атака, якої більше ні в кого нема, навіть подібної. Також імбова ульта для дуо або соло ШД.
Ну і в принципі непогано вона підходить до захвату кристалів. Ось, але давайте розбиратися, чому з неї так рідко грають. По-перше, тут автоатачити не вийде від слова зовсім. Тобто вам потрібно підходити прямо от до бравлера близько, а ну, Джанет не так багато хп, щоб це робити. Ось, наступне, треба постійно фокусуватися. А на це йде певний час, приблизно півтори секунди. А також мала кількість урону з основної атаки та ульти. Чесно кажучи, хоча Джанет це по суті один з моїх самих легших двадцять п'ятих рангів, но сам я за неї не дуже люблю грати та й в принципі не граю. Зараз вона в мене спустилася з семисот п'ятдесяти до шестисот кубків. Що значить, що я за неї зовсім не граю, тому що це йде, там, я не знаю, п'ять-шість сезонів, щоб слити бравлера. Я взагалі за неї не грав, і зараз, як я ну, подивився свій геймплей, я вважаю, що я ще більш-менш непогано граю, коротше, принаймні терпимо. Ну і в принципі переходимо далі, а далі в нас йде Сквік. Це насамперед великий урон з ульти, тички, які прилипають до противників. Ну і він непогано контролить карту, наприклад, в тій самій гарячій зоні. Але знову ж таки, заходимо в соло ШД чи в дуо ШД, і там він вже грається дуже і дуже погано. На мою думку, найбільшою проблемою Сквіка це є затримка на основній атаці, а іменно якийсь час проходить перед тим, як його тичка нанесе урон. Хоча це і є основна фішка його атаки, але все одно вона більше йому мішає, чим дає плюсів з того, що прилипає до противника. Чесно кажучи, більше немає що сильно сказати, я навіть не знаю, що змінилося. Колись Сквік був дуже навіть популярний для соло та дуо ШД, та й в принципі його брали в тріо, особливо в гарячу зону. Що змінилося, чесно кажучи, не знаю. Скоріше всього, його понерфили. Або просто в людей пропав інтерес до самого Сквіка, бо, ну, принаймні так здається, що найбільший пік був десь приблизно як через місяць-два, як він вийшов. Ну і на цьому в нас підійшла до кінця перша частина. Ось. Тому якщо хочете побачити продовження, або щоб воно вийшло якомога швидше, то поставте лайк та підпишіться на цей канал. Також, якщо хочете получати більше контенту від мене, то зайдіть в мій телеграм-канал. Ну і також обов'язково спустіться в коменти і напишіть, на яку тему мені записати наступне відео. Ну а кожному з вас я дякую за перегляд. З вами був, як завжди, Den Man. До завтра.